Збирай кришки на протези для воїнів – це акція, до якої може долучитись кожен, адже з малого починається щось велике. У Тернополі проект діє від початку вересня цього року. За цей час із трьох локацій для збору кришок стало дванадцять. Та матеріалів все ж не вистачає. На один протез руки потрібно майже п'ятсот тисяч пластикових кришок. На протез ноги – понад вісімсот п'ятдесят тисяч, кажуть організатори.
Перші у нас три локації були – це гуртожитки університетів і корпуси університетів. За перші дні вже бачать, що о, така гарна справа, потрібно, ну, звичайно, якось долучитися. Кришечка – це мінімальне, що ми можемо, наприклад, дати, ну, наприклад, на потребу АТО, тому що, ну, багато справді вже там змучені і гроші здавати, і там, ну, немає можливості. А кришечка – це реально те, що може зробити кожен. Тому що кожен в день випиває хоча б, ну, пляшку води і кришечку може викидати. Так.
Зародилась акція зі збору пластикових кришок в Туреччині, коли молодий студент зібрав тридцять п'ять тонн кришок, а за виручені кошти купив інвалідне крісло для однієї з лікарень. Пізніше збирати кришки почали в Європі, тепер і в Україні.
В Європі популярно це тим, що виручені кошти зі збору кришечок і їх переробки відправляються на забезпечення малозабезпечених сімей, для дітей-інвалідів і на дитячі будинки. В Україні вона набула популярності через те, що існує проблема протезування бійців АТО. Ось, як воно це пов'язано? Коли віддаються на переробку кришечки, потрібний матеріал стає складовою протезу, тому що в протезі потрібно пластикові матеріали, і саме цей пластик є потрібним.
Тернополяни мають мету зібрати десять величезних мішків пластикових кришок. Організатори закликають містян не бути байдужими, адже направду кожна кришечка важлива.
Потрібно, ну, велику кількість кришечок. Так? У нас е, така ціль – десять велетенських мішків, які ми так достойно можемо відправити в організацію, яка вже буде займатися відправкою кришечок на переробку. Це організація ОВЕС в місті Луцьк. Ось вони або відправляють на переробку, або продають кришечки як пластик і за виручені гроші вже, ну, окупують протези або додають їх до вартості протезу.